Порядок в нашій оселі. Під таким гаслом у Криничанському районі стартувала квітнева акція громадянської свідомості, яку оголосила партія «Відродження». Щосуботи мешканці населених пунктів району беруться наводити лад у зонах відпочинку, парках і пам'ятних місцях.
Улюблене місце відпочинку мешканців селища Кринички – ставок. Тож саме тут відбувся перший раунд боротьби за чисте довкілля.
Влітку тут відпочивають наші діти, відпочивають наші земляки, тому ми вирішили привести її до порядку. Ми почали ще в минулому році восени це робити. І сьогодні ми готуємося до сезону, скажімо так, до літніх канікул. Я вважаю цей захід дуже важливим. В будь-якому випадку ми б його зробили, хоч силами своїми, силами партії «Відродження». Але мене дуже радує, що сьогодні зібрались тут небайдужі мешканці селища Кринички. Ця робота, вона створює колектив, вона об'єднує наші громади, об'єднує вулиці, квартали.
За кілька годин злагодженої роботи з пляжної зони вигребли та вивезли гори сміття, гілок, сухостою. Дорослі боролися із зайвою рослинністю вздовж дамби, діти прибирали на пляжі, поступово переходячи до гри.
Тут, на цьому ставку центральному у Криничках, прибирає партія «Відродження». Звісно ж, це дуже добре. Спочатку ми прибирали берег нашого центрального ставка, а потім уже ми танцювали під запальну музику.
Сьогодні нам сподобалось, нам було весело, ми розважалися та прибирали на ставку. Для того, щоб всі в Криничках могли прийти та відпочивати на ставку, покупатися та просто посидіти. Ми будемо ходити сюди відпочивати літом, влітку, може восени.
Результат надихає. Затишна зона відпочинку чекає на гостей. Хочеться вірити, що і після свят тут буде така ж чистота та порядок.
Якщо кожен буде на своєму місці відроджувати красу рідного краю, відроджувати культуру, відроджувати оцей ставок, це тільки добре, тільки для людей, тільки для всіх нас.
А після продуктивної праці смачна каша. Хто найбільше працював – перший до столу.